Новий тренд на українському ринку рітейлу. Купуємо не просто товари, а комплексні рішення. Реальний європейський сервіс і товари в українських торговельних мережах презентувала відома міжнародна компанія.
Зручні покупки в одній локації за принципом «магазин у магазині». Таким цей оновлений торговельний центр побачили одесити. Окремі відділи для непродовольчих товарів, окремі каси, оновлений дизайн інтер'єру магазину одягу «Метро Шафа» із асортиментом товарів відомих європейських виробників за помірними цінами.
Это что-то качественно новое здесь.
Дуже зручно, дуже гарно. Ціна, якість приємно вражає.
Хороший выбор, хорошее впечатление.
Купувати не просто товари, а комплексні рішення українським клієнтам запропонувала відома міжнародна компанія «METRO Cash and Carry».
Я просто восхищаюсь смелостью э, метро, да, о том, что, в том смысле, что они не боятся, они входят в рынок, они пытаются что-то сделать, они меняют, это становится, в общем-то, по-европейски.
Окрім Одеси, модернізовані магазини «Метро Шафа» відкрили в усіх двадцяти трьох повноформатних торговельних центрах мережі, з них сім – тридцять першого жовтня.
Ми міняємося, всі наші магазини виглядають, модернізуються, виглядають кращими, свіжішими. Ми сюди от впроваджуємо весь кращі приклади міжнародного досвіду у торгівлі. Для того, щоб український покупець, щоб наші дорогі клієнти мали можливість відчути, що це.
Сучасні європейські торговельні центри – чітка стратегія компанії на посилення своїх позицій на українському ринку. За понад одинадцять років діяльності вона вже інвестувала в економіку України п'ятсот п'ятдесят мільйонів євро.